Задача з подвійною зірочкою, як себе не втратити в такому різнобарв'ї облич, характерів, традицій, як себе одночасно втратити обмеженого і знайти вільного. І це така багатовимірна задача, яка для, перед кожним стоїть. І це безкінечний процес, який, мабуть, і є ідентичність людини. Вдумайтесь. Я хочу запросити Івана Форманюка, який дав нам можливість практичного дослідження. І в журналі цей матеріал є. Дуже, до речі, невеликий обсяг, але дуже конкретний. Мені зараз сподобалось як ніяк, дуже все точно. Реальне та істинне я.
Дякую дуже. А, насправді ідентичність ми дивилися в різних вимірах, і, напевно, суть цього дійства, що ми його, її проясняємо. Немає якогось кінечно визначеного розуміння, що таке ідентичність. А, тому що це так чи інакше робота з поняттями, а поняття піддаються а, осмисленням через контексти і через час, в який ми живемо. Я дивився на ідентичність з точки зору психолога, тому що це е, така моя соціальна ідентичність, якщо е, спиратися на Володимира Африкановича, і е, вирішив мислити в практичному руслі, проаналізувати, як дивився на це Фром, Ерік Фром, е, німецький філософ і психоаналітик. Е, і, е, власне, він визначав дві ключових екзистенційних потреби. В нього їх п'ять, але він визначав дві. Перше – це потреба в самоідентичності, і воно виражається в тезі «Я є я, і я відповідаю за свої вчинки». От все, що навколо цього крутиться, здатність творити себе, конституювати себе, брати відповідальність за вчинки, він вкладав таку екзистенційну потребу. Є антипод цієї потреби – це злиття з ідеологіями, повна ідентифікація з групами та постійні компроміси між собою та між своїми цінностями та цінностями групи. А друга річ, яку він визначав, друга екзистенційна потреба – це потреба в подоланні себе. І це про те, що життя має бути цілеспрямованим, і ми не повинні жити в пасивності. І це проявляється в творчості, в створенні моральних інституцій, в наукових дослідженнях. Тобто це така активна позиція.
Ну і, власне, є ось ці позиції. Перше, я є я. Друге, мені важливо, важливо творити. І ми переходимо в, далі в концепцію «я ідеальне» і «я реальне», яку досліджувала Карен Хорні, це німецький психоаналітик. І вона, як на мене, як не можна, як неможливо, найточніше передала, де ми знаходимося. Часто ми знаходимося в розриві між я ідеальним і я реальним. Ну, чому? Ми можемо визначити свої якості ніби і цінності, хто я є. Добрий, сміливий, лідер, самодостатній, беручи відповідальність. Але якщо ми чесно собі будемо відповідати на питання, чи відчуваю я себе на, таким на сто відсотків, ну, навряд чи нам вдасться присвоїти ці якості в повній мірі. Ну і е, ми розуміємо, що тоді є я ідеальне, в яке би ми мали віддати ось ці е, наші якості і е, бути ними, намагатися бути ними. Так от проблема, яку визначила Карен Хорні, в тому, що ми застрягаємо між я реальним, тим, ким ми ніби є на даний момент, да, маючи тенденцію покращуватись, і я ідеальним, чимось таким недосяжним для нас, тому що ну, ми маємо певні обмеження. І от застрягаючи між цими такими двома царствами, ми попадаємо в царство невроза, тривоги, недостатності, і, звісно, в нас виникає така базова тривога, як стан. І, власне, Карен Хорні пропонує дуже таку, такий гарний хід, що нам, з одної сторони, треба помістити себе в «я реальне», тобто признати, ну, що ми в певній, певній мірі відповідаємо своїм якостям, і стосовно «я ідеального» сприймати його як ціль, хай недосяжну, але ми йдемо в цьому напрямі. І з'являється оця зв'язка, яка показує, що наша свобода знаходиться в русі від себе до чогось, але наша свобода – це рух у напрямі. І тоді дивним чином зникає ось ця невротична тривога, яка весь час про те, що ми не дотягуємо. Ну, власне, ці концепції я й описував у статті, і там є прикладні вправи, щоб ви подивилися і приміряли, як ми попадаємо в цю пастку, таке міжцарство, де ми і не можемо собі присвоїти чогось важливого, і з другої сторони відчуваємо десь неповноцінність. Дякую.
Дякую, Іване.